Карпатські скарби з лісу прямо до столу і до вашої кухні. Отакі зібрані в Карпатах грибочки, висушені. Маю. Кого цікавить, коментуйте. От такі гарні, біленькі, біленькі висушені грибочки. От які, бачите, а який запах, неможливо відірватися. Такі гарні, така гарна красота. Кому буде цікаво, пишіть. Різних, різного діаметру, хороші, без піску, зібрані в Карпатах, висушені на дровах. Запах дуже. І подивіться, які гарні, біленькі, чистенькі, без хробачків. Пишіть, кому буде цікаво. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, діліться з друзями. Пока-пока.